Привіт! Я веселий сніговик. Хочу тобі сьогодні розповісти про саме казкове свято, а про яке саме дізнаємося з віршика. Слухай уважно. Стоїть ялинка на узліссі, новорічне свято в лісі. Згуртувались звірі вколо, прикрашають все навколо. Заєць вішає морквину, а синичка горобину. Вовк ліхтарики приніс, кольорами грає ліс. Білки вішають для втіхи позолочені горіхи. А лисиця витівниця тільки ходить та гордиться. Чепурна яка ялинка, наче чарівна картинка. Святкувати нам вже час. З Новим роком, друзі, вас! До якого свята готувалися звірі? Так, до свята Нового року. Новий рік – одне з найвеселіших свят. Його завжди зустрічають із гарним, веселим настроєм. А чи ти знаєш, які новорічні традиції є в Україні? Новорічних традицій дуже багато, але в кожній родині прикрашають ялинку, прикрашають вулиці та будинки, готують святкові листівки, вітають один одного, дарують подарунки, запалюють свічки та гірлянди на ялинці, накривають святковий стіл та готують смачні страви. Новий рік відзначають у кожній країні світу. Як ти гадаєш, чи скрізь Новий рік відзначають однаково? Ні, у кожній країні є свої традиції. Тож пропоную подивитися цікаве відео про те, як зустрічають Новий рік у інших країнах.
Новий рік – найочікуваніше свято в році.
Кожен від малого до старого знає, коли потрібно наряджати ялинку.
Кожен знає, що робити, коли дзвонять дзвони.
Але мало хто знає, що у кожній країні є свої таємниці святкування.
Перед Новим роком японці купують граблі.
Граблі повинні бути в кожному будинку, без них наступний рік ніколи не настане.
Вони потрібні японцям, щоб загрібати щастя.
У Болгарії існує традиція, яка називається кукері.
Перед Новим роком болгари одягають дивні костюми і лякають злих духів, щоб вони не прийшли.
Не знаю, як там з духами, але малюків це точно не залишає байдужими.
У новорічну ніч в Італії я не раджу вам гуляти під вікнами.
Рівно опівночі вікна відкриваються навстіж, і звідти, наче ракети, вилітають всі непотрібні столи, стільці, комоди та інші меблі, що відслужили своє.
Кубинцям пощастило, що у них немає морозів.
У іншому випадку новорічна ніч була б ніччю нещасних випадків.
Увечері всі домочадці набирають у посуд воду, а після півночі виливають її з вікон. Вулиці майже перетворюються на річки.
Кажуть, що це роблять для світлого майбутнього.
Цікаво, що годинник тут б'є не 12, а 11 разів, щоб був ще додатковий час для зустрічі.
Як кубинців рятує одна секунда, незрозуміло.
У Данії вранці 1 січня не вздумайте ходити босоніж.
Данці біля кожного будинку розбивають посуд, і чим більше у господаря будинку друзів, тим більше друзок буде поруч зі вхідними дверима.
Тож, якщо 1 січня ви знайдете купу битого посуду,
Це означає, що у вас багато друзів з Данії.
Ось як багато є цікавих традицій зустрічати Новий рік. А ти обов'язково запитай матусю та татуся, як у вашій родині готуються до цього казкового свята. А мені вже час прощатися. До зустрічі!